Задача така була максимально швидко переправити особовий склад.
Піде тяжка техніка, пройде декілька танків, далі після них ніхто не поїде.
Задача в тому, що треба було тихіше працювати, що дає змогу чути противника, коли йде і обстріли, все.
3 дня не їли, а тепер хоч поїмо.
Уявіть, перед вами річка, а на іншому березі важлива стратегічна точка. Всі мости зруйновані. І як перекинути велику кількість важкої техніки та ще й піхоту на той берег? Ми завітали до 91-ї окремої Охтирської бригади підтримки і покажемо вам, як це можна зробити.
Сьогодні у нас було проведення заняття з обладнання 170-тонного парома, 9 ланок, з яких одна берегова, 8 річкових.
Ну, переправи є різні. Є наведені мости, є понтонно-мостові, є тяжкі механізовані мости.
Було висування до урізу річки. Після цього пішла підготовка ланок.
Треба враховувати райони зосередження. Це не так, що ти приїхав ось на берег, там поставив цілий взвод машин в ряд і почав скидати. Практика вже їх показала, умовно кажучи, в Білогорівці були розбиті мости ворогів. Коли було скупчення техніки, їх обстріляли і на тому все закінчилося. Власне, тут треба вибрати, перед тим зробити інженерну розвідку, визначити створи, визначити ґрунти, скільки техніки може пройти.
А створиться якраз оці місця, де ви скидаєте.
Де ми скидаємо і де буде в'їжджати техніка. Тобто треба визначити дороги під'їзду. Не просто, що зручне місце знайшов, але ж треба вийти на якісь дороги, на тверді дороги. Піде тяжка техніка, пройде декілька танків, далі після них ніхто не поїде.
Підготовили ланки, скинули троса, зняли з транспортних хомутів і пішли на зброс на річку. Скинули понтони. Після цього з'єднали між собою річкові берегові ланки, поставили паром в створ, підійшли катера.
Викидаються апарелі, а потім заїжджає техніка. Апарелі – це такі тяжкі сходні, які важать 398 кг, це середнє, і крайнє 251 кг.
Сьогодні, в даному випадку, ми виконували паромну переправу, тобто це складається, умовно кажучи, такий коротший міст, який урухомлюється двома катерами від берега до берега, так само в задані створи. От. Різниця в чому? Паром, звичайно, можна навести скоріше. Паром ми поставили вздовж лінії берега, вивели його в створ, закріпили тросами, підвели катера і заганяємо техніку.
Загружаємо техніку то із розрахунку ваги, яка вага автомобіля, так як можемо ставити у два ряди, можемо в один ряд ставити. Довжина цього взводного парому 59,5 метрів. Це 170-тонний паром, він може на себе взяти 170 тонн. Завантажили техніку, командир взвода керує.
От ви сьогодні, коли паром ішов, ви як коригували, давали вказівки усім.
Так.
Ну, розкажіть от про свою роботу, що саме ви тоді робили?
Ну, це вже була робота якраз тільки з катерами. Весь екіпаж, всі понтонери зайняли свої місця, водії в машинах, а працюють уже понтонери. Їх треба між собою злагоджувати, бо тому що кожен катер, наприклад, кожна людина управляє по-своєму катером, їй треба давати вказівки, а разом з тим є ще особливості кожного катера. Вони є однакові, але буває один чуть-чуть потужніший, краще працює, інший гірше. І, власне, що ручки виставити в однакові положення, вони однаково їхати не будуть, точніше йти. От. І тому приходиться коригувати, дивитися по напрямку, спрямовувати на створ їх, ну, таким чином.
От взагалі, наскільки часто зараз використовують понтонно-мостові переправи або паромні переправи під час виконання бойових завдань?
Спочатку, коли був контрнаступ, дуже було часто. Ну, зараз, можливо, більше утримуються вони для логістики, для, ну, оборонних дій, показує.
І для виконання якихось спеціальних завдань?
Спеціальних завдань це може бути десантні якісь переправи ще, крім того, да, бо крім такої переправи, нашим підрозділом можуть виконані бути і десантні переправи. Там це є машини, які перекидають там якусь кількість, ну, або якусь невелику техніку, або кількість людей.
Щодо бойових задач залучалися на встановлення та обладнання мостових переправ в рідному місті. І після цього ми виконували завдання в наступі, взаємодії з бригадою. Задача така була, щоб максимально швидко переправити особовий склад бригади для того, щоб було взято плацдарм. Ми поставили міст 16 ланок, тобто це 105-106 метрів моста було стояло. Було ускладненням задачі в тому, що треба було зробити ПМК 130 максимально, щоб вони були максимально тихі. Ми зробили деякі модернізацію вихлопних газів, тобто стало катер на відсотків на 50 тихіше працювати, що дає змогу чути противника, коли йде і обстріли, все.
От які найважливіші навички потрібно мати понтонеру?
Перше, не боятися, бо страх сковує людину, він перестає рухатися. А як бачите, практика показує, робота вона тяжка. Треба мати так само фізичну форму, якщо в касці, в броні, всьому з автоматом, плюс речах. Треба, коли ставили міст, і є часто лід, і слизько, ну, і треба мати силу потягнути троса, потім закрити речага. Якщо є поставлений міст, техніка пройшла і вчасно все проходить. Коли хлопці їдуть, отак, самі хлопці, які навіть переправляються, там, да, їхали зверху на броні, на тому. А на початку тільки ті, особливо ті хлопці, перші, да, власне, можна сказати, перші ті були, які стояли на плацдармі, і коли виходили, коли вже поставили міст і пішла автомат, ті дуже дякували, виходили. Так, кажуть, 3 дня не їли, а тепер хоч поїмо.